Львівська область, місто Львів, Сіро. Приготуватися. Костяк Олександр, місто Київ, Ака, Палій Остап, Львівська область, місто Львів, Сіро.
На татамі номер два запрошується Найда Денис червоний, Дмитрієв Станіслав білий, сто двадцять сьомий поєдинок. Приготуватись Сиділо Юрій червоний, Бачинський Назар білий.
На татамі номер чотири запрошуються дівчата дві тисячі третього - дві тисячі четвертого років народження, категорія до сорока кілограмів, сто тридцятий поєдинок. Остапчук Аліна, Львівська область, АК, Шкляренко Каріна, Львівська область, Сіро. Після них приготуватися дівчата дві тисячі третього - дві тисячі четвертого років народження, вагова категорія сорок сорок п'ять кілограмів. сто тридцять перший поєдинок. Тимочко Софія, Львівська область, АК, Нечай Галина, Полтавська область, Сіро.
На татамі номер три приготуватися. Костяк Олександр, місто Київ, Ака, Палій Остап, Львівська область, місто Львів, Сіро. Бій номер сто тридцять шість.